ARMY BTS UA презентує Думки Армі Шуга. Мін Юнгі, також відомий як Шуга та Агуст Ді, мембер BTS. Крім того, талановитий хлопець створив сольний хіп-хоп проект, у якому поділився наболілими та особистими темами. В авторських проектах прямолінійність виконавця спонукає його висловлюватися чітко і іноді грубо. Це дуже контрастує з його дитячою посмішкою та милими щічками, що й вводить в оману та заплутує нас. Мін Юнгі народився 9 березня 93-го року у великому місті Тегу. Родина Міна була небагатою, батькам доводилося багато працювати, отже, вихованням Міна та його старшого брата займалася бабуся. Мін змінив 3 школи. Він не любив гуляти з друзями. Більшу частину вільного часу проводив на самоті за читанням книг. Хлопчик змалку привчив себе до самостійності і почав заробляти перші гроші, ще не досягнувши повноліття. З підліткового віку хлопець почав захоплюватися музикою. Найбільше йому подобалися хіп-хоп та реп. Підліток настільки захопився світом музики, що у 13 сам написав тексти та зводив їх у треки, опанувавши цифровий інтерфейс музичних інструментів. Виступав на шкільних концертах, хоча батьки не схвалювали це захоплення, хотіли, щоб він більше навчався та став держслужбовцем, але згодом вони повністю його підтримали. Перед закінченням школи у віці 17 років Юнгі знайшов підробіток у звукозаписній студії. Ця діяльність пішла на користь майбутньому реперу. Юнак довів свої вміння до професійного рівня, навчився готувати аранжування, зводити треки та створювати якісну музику. І саме у цій студії він записав свою дебютну реп-композицію. Також він приєднався до місцевої групи D-Town, де виступав під псевдонімом Gloves. Для своєї групи він написав трек про протести у Кореї у 80-ті роки. Він розумів, що без уміння красиво рухатися на великій сцені буде важко, тож розвивав свої навички в танцях, постійно повторюючи вподобані рухи, та й вигадував свої. Професійна біографія Міна розпочалася із сольного проєкту, проте поодинокі проекти не приносили хлопцеві успіху. Поворотним моментом у житті став прихід у бойсбенд BTS. Після того, як Юнгі помітили на конкурсі молодих талантів, де він посів друге місце. Тож Мін Юнгі став частиною BTS, обрав собі псевдонім Шуга. Його нікнейм утворений від перших складів словосполучення «атакуючий захисник». Дебютний альбом Too Cool for School із синглом під назвою No More Dream вийшов 13 червня 2013 року, після чого учасники гурту прокинулися знаменитими. Шуга займався написанням музики майже для всіх композицій з альбому та читкою репу. 15 серпня 2016 року репер виклав на онлайн-платформу SoundCloud сольний мікстейп, що й ознаменувало початок його самостійної кар'єри. Трек був названий за творчим псевдонімом хлопця Агуст Ді.
У своїй творчості співак порушив гострі соціальні питання, такі як соціофобія та депресія, бо сам і страждав від цього. У 18-му році на честь п'ятого ювілею команда випустила два альбоми Love Yourself Tear та Love Yourself Answer та отримала 125 музичних нагород по всьому світу. Крім того, кожного учасника групи на батьківщині нагородили орденом за заслуги у культурі. Таким чином вони стали наймолодшими володарями цієї відзнаки. В 21-му році, коли Шуга був гостем на шоу You Greece, він розповів, що спочатку планував кілька років виступати на сцені, здобути низку нагород та піти у продюсерську діяльність. Але коли BTS, розвиваючись, обігнали за популярністю всі південнокорейські групи, амбіції учасників зросли пропорційно. 20-го року гучною подією став другий мікстейп Юнгі D2. Кліп на трек «Дечвіта», знятий в історичних декораціях, спричинив фурор серед шанувальників. Як композитор у 21-му році Шуга співпрацював з японським виконавцем Аомі, написавши йому трек «You». Новим досвідом для Шуги стала колаборація із Псаєм. Він написав йому трек «Цат-цат», а також брав участь у його записі та зйомках відеокліпу в ковбойському стилі. У вільний час музикант любить байдикувати, створювати музику і проводити час із своїм собакою, породи той пудель на прізвисько Холлі. У квітні 23-го Айдол порадував фанатів новим сольним альбомом «D-Day». Вперше в історії японської версії журналу Vogue на головній обкладинці з'явився чоловік, саме Шуга. Через свою травму плеча зараз Шуга проходить альтернативну службу в армії. Ще за часів стажування йому довелося одночасно підробляти, іноді в кількох місцях, тож, будучи кур'єром, він потрапив у аварію, що вплинула на його подальшу кар'єру. З часом травма плеча прогресувала настільки сильно, що Юнгі перестав підіймати руку. Операцію було проведено наприкінці 20-го року, але ж на корейській церемонії премії «Мама» створили голограму Юнгі, і він, хай не особисто, виступив на сцені разом з іншими мемберами. Не лише його реп привертав до себе увагу. Шуга ще підлітком став самостверджуватися як продюсер, писав біти для місцевих артистів у своєму рідному місці. Вважається, що Шуга хотів бути просто продюсером в агенції, але його переконали приєднатися до BTS у 10-му році. Навіть сьогодні Шуга жартує, що Бан Шихьок підступно обвів його навколо пальця і змусив стати частиною групи. Ще за часів трейні Шугу часто бачили у підтанці живих виступів гурту Glamorous, а також під час сценічних виступів голографічного виконавця CU. Також він знявся в невеликому епізоді відеокліпу Джоквона «I'm the On». Мін Юнгі написав або спродюсував понад 100 пісень. Статки репера оцінюються приблизно в 20 мільйонів доларів. Шуга активно займається благодійністю. У свій 28-й день народження він пожертвував 100 мільйонів вон, це приблизно 88 тисяч доларів, до дитячого онкологічного фонду. Причому багато благодійних вкладень Шуга не афішує або навіть робить анонімно, але одержувачі знаходять дарувальника і дякують йому від щирого серця. Саме так і ми дякуємо тобі, Шуго. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо, файтін!